Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Нарешті ми дочекалися своїх червоних помідорів. Я проживаю на півночі Чернігівської області. У нас у цьому році, як ніколи, дуже було прохолодно, весь червень йшли дощі, просто ливні, було дуже холодно. Ми весь червень проходили у весняно-осінніх куртках. Тому рослини теж відставали в рості, але все-таки почали стигнути мої помідорчики. Ось, бачите, вже червоніють, вже декілька ми зірвали. Це сорт Бобкат. Вірніше, це не сорт, це гібрид. Вони низькорослі, дуже смачний помідор. Мінус у тому, що він солодкуватий і такий, знаєте, цукровистий. Але мінус у тому, що шкірка кріпка. Така кріпенька шкірочка, і я саджу його для того, щоб можна потім консервувати. Плоди не тріскаються у банці, коли заливаю гарячою водою. Їх на стеблі дуже багато, в'яжуться вони і на пасинках. Пасинки я не обриваю, так вони залишаються. Вони зараз у цьому році у мене підв'язані, але в минулому році я їх не підв'язувала, вони просто у мене лежали отак на траві. Ось бачите, треба оце листя обривати. Хтось скаже, що це фітофтора. Ну, це дощі знову ж у нас ідуть, жарко і дощі. Обробляла я все за схемою, тому тут я бачу здорова рослина, а внизу те все жовте. Я обриваю просто і виношу з грядки. Нема тут нічого такого страшного, якщо нижнє листя там пожовтіло, його просто треба обривати. І все. І далі рослина розвивається, все із нею нормально. Наступний гібрид, який почав уже буріти, це полбік. Це низькорослі томати, вони такі великі, плоди ростуть. Бачите, сонце світить. Чи бачите ви? Зараз покажу. Ось полбік. Теж гібрид, ось отакі, дуже низенькі, але тут вони зламані, тому що після буревію, хто знає, бачив мої відео попередні, то знаєте, що в мене помідори були надвоє зламані. Але не дивлячись ні на це, все одно почали вже червоніти. І покажу вам ще одного красення, це гібрид Толстой. Теж вже плоди червоніють, їх багато, вони в'яжуться. Це високорослий, теж смачні. В'яжуться, ось бачите, ось я йду вверх.
Вверх ось в'яжуться, далі цвітуть, знову в'яжуться, знову ось. Теж гарний гібрид, теж для консервації він прекрасний, смачний, їх багато помідорчиків в'яжеться, тому теж можна спокійненько садити. Ось наступний кущ. Вони в мене в листі, тому що зараз дощ і сонце до 40, а під вечір дощ. Вдень сонце, під вечір дощ. Звичайно, це фітофтора. У нас картопля вже пожовтіла від фітофтори. Ми її не обробляли, тому що це взагалі не вигідно. Її один раз не обробиш, її треба разів 3-4 обробляти. Але це дуже дорого. Тому картопля наша вже жовта. Ось теж Толстой, смачний, але це високорослий гібрид. Почав стигнути. Але це тому, що я думаю, що це була дуже рання розсада.